Супер знижки в Аврорі до 16 та 23 листопада включно. Зараз багато знижок на дзеркала. Ось таке звичайне прямокутне 89, а за 99 гривень іще й із підставкою. Є ще косметичне дзеркало із котиком і кісточками 55 гривень. Знижки на такі дитячі шампуні 39 гривень, дуже приваблива ціна, пишіть, хто користувався. І ще знижки на м'які іграшки, 200 гривень їжачок. Оце перша мила іграшка в Аврорі, яку б я дійсно могла б взяти. І ще мені сподобалось по якості ось така сова і павучок. Він дуже м'якенький, ну хоча маленька дитина може і налякатись. І ще є ось таке прикольне м'яке капучино. Ну дійсно, вперше бачу прикольні іграшки в Аврорі, дякую. У канцелярії знижок небагато, але і на цьому дякую. Ось такий набір ручок 24 гривні. У дитинстві всі мріяли про такі. І є акції на блокноти. Такий двокольоровий 69 гривень. Тут сторіночки у рожевому кольорі, ну не знаю, вони не дуже поєднуються між собою, але нехай буде. І ще блокнот із пряничками. Мені тут дуже сподобались дужки, вони різнокольорові. Дійсно прикольно, особливо дитині сподобається. Написано блокнот різдвяний, але я не впевнена, що це саме він. Мабуть, це той, що за 119 гривень. Але дивіться, який прикольний антистрес. І ще є дитячі блокноти за 22 гривні із квіточками. Оцей дійсно дуже класний за таку ціну. І ще сподобався ось цей у вигляді содової і трубочки. А знижки на іграшки дуже тішать, тому що вони аж до 7 грудня. Це набори Лего, є менші, є більші із потягами, такі 149 гривень, є більші за 549, вік 4+ переважно. І мініатюрні набори від 77 гривень. Напишіть в коментарях, чи вам буде цікавий огляд новорічних товарів у Аврорі. А з вас лайк і підписка. Чекаю в інсті.